В руках жовто-блакитні квіти, в очах нетерпіння від очікування і сльози. За довгі три місяці, поки сина не було вдома, майже не помічала, яка пора року. Лише день і ніч і телефонний дзвінок від найріднішої людини. Лариса Тимофіївна зустрічає свого сина Костю. Разом з нею невістка Олександра, теж прикордонниця, та онука Лариса.
Я дуже хвилююся, бо він в мене один єдиний син. І в мене гордість за нього, за тих дітей, за всіх наших хлопців, які воюють там на сході і захищають нашу батьківщину.
Дуже сильно заскучилася, дуже рада буду його бачити. Дуже переживали, молилися за нього. Дуже щасливі, що вони вже повертаються до нас. От, ну, чекаємо.
Заскучала дуже сильно.
Дуже сильно.
От зараз обнімеш його сильно, що ти йому скажеш?
Да. Що люблю його і більше нікуди не пущу.
І ось нарешті хлопці виходять із автобуса. Загорілі, неголені, але безмежно щасливі бачити рідні обличчя.
Житомирська оперативна прикордонна застава «Житомир» виконувала завдання захисту національних інтересів України в Луганській області. Виконували завдання по забезпеченню охорони державного кордону, також несли службу на блокпостах, значить, забезпечували взаємо... прикриття взаємодіючих підрозділів, а також супроводжували колону.
На щастя, усі повернулися живими, хоча бачили і відчули різне. На сході війна, і місцеві жителі не усі підтримують українську армію.
Місцеве населення в Луганську так п'ятдесят на п'ятдесят. Є, є різні люди. Є за Україну, є такі, що питають, на що ми туди приїхали.
Бойовий дух в зоні АТО прикордонникам підтримували їх родини, віра та молитви дружини матерів. Наталія Харченко приїхала зустрічати коханого Олега з Овруча. Жінка вагітна, але розповіла, що турботу від чоловіка відчувала і на відстані.
Дуже засумували. Чекаємо, з нетерпінням чекаємо, виглядаємо, ще, ще поки його не бачили.
Дзвонив?
Дзвонив, дзвонив. Дзвонив рідко, дзвонив, але дзвонив. Він знав, що я хвилююся, що я в положенні, що мені не, не можна багато хвилюватися, то він намагався знайти будь-яку можливість, щоб мені зателефонувати і сказати, що він, що він живий, що в нього все добре.
Олег сподівається на народження сина. Донечка в родині вже є. Вона з нетерпінням чекала на тата.
Найбільше мене зігрівало те, що я знав, що повернуся додому і що мене будуть зустрічати мої гарні жіноч... жіночки. Оце найбільша думка, найбільша думка, яка мене зігрівала.
Представники обласної та міської влади також привітали прикордонників із поверненням і пообіцяли турбуватися про тих, хто захищає кордони держави.
Ми виділили на позапрошлій сесії обласної ради два з половиною мільйони гривень. Вони йдуть на забезпечення десятого територіального батальйону і по можливості ми закупляємо бронежилети, військове там тепле обмундірування, яке зараз потрібне, і воно передається на, для військових. На сьогоднішній день держава виділяє кошти, з державного бюджету були виділені кошти на купівлю трьох квартир для родин військовослужбовців.